В'язання вузла подвійний рибацький. Складаємо мотузку вдвоє, якась петля, намотуємо як контрольний, тільки ще один виток в напрямку руки, достаємо палець і замість пальця кінець мотузки продіваємо, залишивши 5-7 см вільного кінця. Цей вузол застосовується так само, як контрольний вузол, для підстраховки мотузки в деяких вузлах. На даний момент я встібаю цю петлю карабін, продвигаю цей вузол до упора і застібаю на опору. Дуже добре тримає, не розв'язується і займає мало місця.